Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий діловий рюкзак. Це стильний та багатофункціональний рюкзак для бізнесменів та студентів. Виготовлений з якісних зносостійких матеріалів та поєднує в собі сучасний дизайн та практичність. Завдяки великій місткості та продуманому внутрішньому простору рюкзак легко вміщує ноутбук до сімнадцяти дюймів. А крім нього, звичайно, документи, книги, гаджети та інші щоденні речі. Має зручні кишені для організації дрібниць та приховану антивандальну кишеню для цінних речей. Ергономічні плечові лямки та м'яка спинка забезпечують комфорт навіть при тривалому носінні. Ідеально підходить для роботи, навчання, подорожей або щоденного використання.